Є в мене ось така кришечка, хто пам'ятає, хто її підігнав, то впізнає її. Це у нас кришечка від 51-го карбюратора, про який люди мало знають, який йшов у нас на малі об'єми класики. В нього по заводу відсутній еконостат в другій камері, хоча заготовка під еконостат в другу камеру і заготовка під еконостат в першу камеру навіть є, і його можна зробити, тобто зробити систему двох еконостатів в дві камери. І ще в нього є ось тут таке місце, куди ставиться еконостат парів бензину, і вийде в нас система трьох еконостатів. Є в мене ось такий низ, просто в чудовому стані, фланець рівненький, не шліфований, радянського виробництва, вони йшли тоді ще самі краще. Ось такий він блискучий, це у нас 21-23 дифузорчики, але підготую я його не для переднього приводу вазів, класика або іномарки. Постараюсь зробити щось цікаве. Карбюратор у нас був з електронним економайзером, як бачимо, я вже все подіставав, всі заглушки, всі канали подосверлював. Залишилось поставити сюди жиклерчик, сюди заглушку. Всередині там заглушечка йде, ось тут, де жиклер буде стояти економайзера, нарізати різьби під кришечку, нарізати різьбу під жиклер, заглушити ось там той отвір і зробимо з цього електронного економайзера звичайний вакуумний економайзер. Буде ось такий карбюратор, тільки не знаю коли.